Усім привіт! Це випуск новин C S G O з клікбейтними заголовками від редакції Кацапського інферно. З вами Діана Федченко у цьому епізоді. Благодійний аукціон від dupreeh. Росіяни в Катовіце. Фінали FACEIT Community Clash. Перший жіночий турнір у дві тисячі двадцять третьому році. Новий ноутбук від ASUS. Цей випуск клікбейтних новин створений за підтримки Нон-Стоп. Без цього напою неможливо було б прослідкувати за усіма новинами у світі Counter-Strike. Dupreeh виставив на благодійний аукціон купу різних речей, у тому числі й підписані футболки Віталіті. Усі виручені кошти підуть на допомогу онкохворим дітям. У вересні Польща, Естонія, Литва та Латвія обмежили можливість перетину кордонів своїх країн для громадян Росії. Але днями компанія E S L повідомила, що російські гравці зможуть потрапити на I E M katowice дві тисячі двадцять три, якщо матимуть дійсну шенгенську візу та в'їжджатимуть через іншу європейську країну, наприклад, Німеччину. Олександр Петрик відреагував у своєму телеграм-каналі на цю новину так. Сподіваюсь, аудиторія в Польщі тепло зустріне російські команди, які вийдуть на сцену I E M. Українців там теж дуже багато. За весь дві тисячі двадцять другий рік ми так і не дочекалися жорстких рішень по росіянам у світовому кіберспорті. десятого грудня у Валенсії розпочнеться лан-частина FACEIT Community Clash. Це змагання між кланами за головний приз – один мільйон доларів. До фіналів дійшли представники чеського клану Blade, французи К Р Л, бразильці Los Grandes та аргентино-уругвайський клан Віндіго. Нагадаємо, що український клан Мрія зупинився у двох кроках до цього етапу. E S L Impact Katowice дві тисячі двадцять три стане першим турніром серед жіночих C S G O команд у наступному році. Nigma Galaxy, C L G Red, FURIA Female та H S G Female уже гарантували собі участь на події у Польщі. Ще чотири команди визначаються у відкритих кваліфікаціях, які пройдуть з чотирнадцятого по вісімнадцяте грудня. восьмого грудня у Києві відбулася презентація нового геймерського ноутбуку від ASUS R O G Flow X шістнадцять. Новинка має чотири різних режими використання – це ноутбук, планшет, стенд та перегляд. Він тонкий та легкий, дев'ятнадцять та чотири міліметри та корпус вагою два кілограми. Дисплей шістнадцять дюймів, процесор A M D R дев'ять та відеокарта Nvidia GeForce R T X тридцять сімдесят Ti. Можливості пристрою збільшуються у випадку використання у комплекті з R O G X G Mobile дві тисячі двадцять два. Це оновлена версія зовнішньої відеокарти.
Дякуємо дуже усім нашим патронам, які підтримують Кацапське інферно. Ви наші сонечки. Зараз ви можете бачити імена цих красунчиків та красунь. А якщо ви хочете доєднатися до цього клубу, то шукайте посилання в описі цього відео. Це був випуск новин з клікбейтними заголовками. Дякуємо за вашу увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки цьому відео і не тільки, і побачимося з вами у наступних випусках.